Щорічно у червні по усьому світу проводиться місяць прайду за права ЛГБТ-спільноти. Тому сьогодні ми вирішили дізнатися, як наші кам'янчани ставляться до таких спільнот. Ходімо. Як ставитись до ЛГБТ-спільноти?
Абсолютно спокойно, если они меня к этому не подталкивают.
Я навіть не знаю, що це таке.
Совершенно спокойно, у каждого свой выбор. Ну, если <laughs> спокойно.
Нейтрально.
Я не знаю.
Ну, там, чи підтримуєте, чи не підтримуєте, чи взагалі нейтрально відноситесь?
Я не знаю.
Ну, мені взагалі все одно, я не звертаю на це увагу.
Не підтримую.
Не підтримуєте?
Не подобається таке.
Це, ну, в принципі, це нормально, це вибір людини. Це його думка, це його рішення, і за цього людину за це осуждати це дуже нераціонально і нелогічно, як на мою думку.
<laughs> Очень плохо.
Чого?
Потому что это ненормально.
Чого? Ну, зараз у нас сучасний світ, тобто.
Ну, это ненормально. Просто вообще ненормально. Ну, блин. Ну, во-первых, дети рождаются от мальчика и девочки, это первое, это раз. А такого удовольствия даже не понимаю.
Ну, тут люди делятся на два типа. Кто-то против такого, кто-то, ну, им без разницы. Ну, у нас в стране, ну, в нашей стране есть, понятное дело. Ну, у меня одноклассница за это тоже по девочкам, но это уже сами они решают.
Та, ну, нейтрально. А як вважаєте, у нас в Україні підтримують чи навпаки обмежують права таких людей?
50 на 50. Деякі підтримують, а деякі обмежують.
Ви як вважаєте?
Ну, я считаю, что это, ну, типа, нормально, типа, что могу еще сказать?
Ну, підтримуєте чи не підтримуєте, чи взагалі нейтрально відноситесь?
Мне вообще так пофиг. <laughs> Ну, а так, ну, считаю, что это нормально. Типа, ну, у каждого есть свой выбор, типа.
Нормально. Це нормально.
А як вважаєте, у нас у Україні підтримують чи обмежують навпаки?
Обмежують, але підлітки, як на мою думку, підтримують це.
Ніяк.
Ну, взагалі, от підтримуєте, не підтримуєте, нейтрально відноситесь?
Нейтрально.
Позитивно. Підтримуємо.
Чудово. А як вважаєте, чи обмежують їхні права у нас в країні?
Ну, окремі люди так. Дуже прикро, що їм не дають розписатися, не дають, як у лікарнях не можна прийти до рідного, якщо це не родич.
Угу.
Це дуже сумно.
Я не буду это комментировать, очень отрицательно.
Спокійно, нейтрально.
А як вважаєте, чи підтримують, чи не підтримують у нас в Україні?
Не підтримують.
Чого?
Якось не звикли це до цього. Якось немає такого. Це дуже сумно, бо це вибір кожного, кого любити.